Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Вранці восьмого жовтня пролунав вибух на Кримському мосту. Підрив мосту має величезне значення для України на шляху до деокупації півдня та перемоги у війні. Про це двадцять четвертому каналу розповів російський публіцист та опозиційний політик Андрій Піонтковський. Існують різні версії з приводу того, що саме стало причиною вибуху на мосту через Керченську протоку. За словами політика, що саме сталося на мосту, не так вже й важливо. Це лише технічні деталі. Це блискуча операція Збройних сил України. Вона має величезне психологічне значення, хоча б тому, що досі немає ніякої реакції офіційних осіб, наближених до Кремля, наголосив Піонтковський. Публіцист зазначив, що підрив мосту – важливий вклад в операцію зі звільнення Херсонщини, адже російське угрупування на правому березі Дніпра тепер повністю ізольоване, а вся логістика ворога зірвана. Є думки про те, що зе ес у можуть піти у наступ на півночі окупованих територій. Херсон – це лише підготовча операція для централізованого удару по лінії Запоріжжя-Мелітополь, а далі буде Крим. Ми на порозі грандіозних подій та вирішальної перемоги України, зазначив опозиційний політик. В офісі президента переконують, що вибух на Кримському мосту – це спецоперація російських силовиків, які таким чином починають своє протистояння. Однак, на думку Піонтковського, навряд чи до підриву мосту може бути причетна Росія, адже у Кремлі панують зовсім інші настрої. У Росії відбуваються немислимі під час війни процеси. З подачі Путіна йде атака на Генеральний штаб, на генералів та військове товариство в цілому з боку бандитських та партизанських структур на чолі з Кадировим та Пригожиним, сказав політик. Піонтковський вважає, що ці процеси можна пояснити лише тим, що російське керівництво змирилося з невідворотністю поразки у цій війні. Основне питання, яке зараз хвилює оточення Путіна, кого назвуть винуватцем у поразці російської армії. У путінському бункері роблять усе, аби звинуватити у цьому генералітет і армію в цілому, сказав публіцист. Він додав, що зараз перед кремлівськими елітами стоїть завдання, яке навіть важливіше за знищення України. Вони зайняті тим, щоб в країні, яка зазнає вони зайняті тим, щоб в країні, яка зазнає поразки, зберегли свою владу і власність, що в Росії фактично одне й те ж саме, наголосив Піонтковський. Він припустив, що якщо і є ймовірність, що саме російські сили причетні до вибуху на Кримському мосту, то це справа рук тих самих людей, що зараз критикують російську армію. Я навіть готовий був би повірити, що це підрив мосту зроблено якимись силами, які разом з Кадировим і Пригожином кинуті зараз як пси на армію, щоб її повністю дискредитувати. Однак це точно не справа рук якихось патріотів, які хочуть підняти рівень ескалації і перемогти у цій війні. Піонтковський додав, що підрив Кримського мосту – значна подія у ході війни Росії проти України, яку варто відсвяткувати. Ведучий Артем Овдієнко підтримав ініціативу російського публіциста і відкоркував шампанське в прямому ефірі. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.